Пропонуємо зараз 2025 року за 3000 доларів найновішу, оновленішу, саму крутішу комплектацію ДТЗ 244 з кабіною. Трактор має класну вентиляцію, для того вибито вікно з нього спеціально бокове. Також вибили заднє, щоб точно не було жарко літом. Тут для сучасного дизайнерського погляду було вибито вікно оригінальне і вставлений потрісканий пластик. Тут шини трошки підносили для того, щоб вони виглядали, що дійсно працювали. Передні поставили автомобільні, щоб трактор виглядав більш швидкісним. Трактор має фари, не робочі, але вони тут є. Заводиться ідеально. Палива практично не споживає. Є преміум luxury салон в найсучаснішому стилі. Є пічка, до речі, заводська. Руль зроблений так, ніби його гризли миші, але насправді це зробив тракторист. Коли летів з цього трактора на повному ходу з гори, це так розказував власник. Масло з цього трактора ніде не тече, бо його тут і так немає ніде. Не знаю для чого, але на нього є номерні знаки. Власник зробив, хоча таких корчів ніхто і не зупиняє на дорозі. Диму ніякого мотор не видає, ну це дуже погано, що він нічого не робить. Двигун трициліндровий, хоча не знаю, чому він тут три. Певно, було 4 циліндри, один хтось вкрав чи що з ним сталося. Ну, є 3 циліндри. Попередній власник любив користуватися лівою дверкою, тому спеціально під його заказ на заводі було заварено праву дверку. Найновіша комплектація 25-го року. Враховано всі помилки, які були до випуску до 24-го року, люди жалілися, тому ціна 3000 доларів, поспішайте, дуже класний трактор. Це щось неймовірне, неймовірний витвір мистецтва 25-го року. Я думаю, на такі моделі буде дуже великий попит в Україні. Ну, а без жартів, трактор повністю справний, правда, потребує косметичного ремонту. Все працює, все їздить, заводиться, все в справному стані. Доставка наша безкоштовна, ціна дійсно 3000 доларів.